Прикордонники щодоби затримують людей, які намагаються незаконно перетнути кордон. Коли було найбільше за останні місяці, за останні 19 місяців спроб незаконного перетину?
Ну, якщо порівняти цей рік і минулий рік, то, звісно, в минулому році ми фіксували більше спроб незаконно перетнути кордон. Зараз таких випадків менше, хоч вони залишаються, ну, фактично щоденно прикордонники затримують порушників як поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску. Але в першу чергу порушникам, ну, сприяє погода. Тобто найбільше випадків таких фіксується весною, влітку. Натомість, коли вже наступають холоди, особливо на кінець осені, зима, таких випадків значно менше. За останній період ми також фіксуємо, що за останні кілька місяців, що кількість спроб незаконно перетнути кордон з підробними документами через пункти пропуску таких випадків дещо менше. Натомість трошки зросла кількість тих осіб, які намагаються перетнути кордон поза межами пунктів пропуску через, ну, так звану зелену ділянку кордону. Але тут також важливо, що і Державна прикордонна служба, наші оперативні співробітники і у співпраці з іншими правоохоронними органами постійно працюємо над тим, щоб викривати злочинні організовані групи, які, власне, займаються тим, що обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону. Вони виступають як організатори, як особи, які сприяють цьому, тобто підвозять людей до кордону або ж організовують підробку документів. І загалом за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками разом з іншими правоохоронними органами було вже викрито більше 280 таких злочинних груп, які за кошти обіцяли людям незаконне сприяння перетині кордону. А це вже карна також відповідальність, і люди мають обов'язково понести її за те, що займаються незаконною діяльністю.
Пане Андрію, а можливо відома загальна кількість людей, які намагалися перетнути незаконно кордон України з сусідніми країнами, або можете сказати середню кількість таких громадян, таких осіб? Ну, щодоби мається на увазі.
Ну, загалом за час дії воєнного стану на зеленій ділянці кордону затримано близько 15 800 осіб, які намагалися перетнути лінію кордону. Ще 6900 осіб були викриті в пунктах пропуску.
коли вони, власне, на шляхах, де можна законно перетнути кордон, намагалися виїхати, використовуючи підробні документи. Також можу додати, що загалом щодоби прикордонники затримують 20-30 осіб, колись більше, колись менше. Це ті, які і по пунктам пропуску, на напрямку пунктів пропуску, і по зеленій ділянці кордону намагаються незаконно перетнути кордон. Ще близько від 100 до 150 осіб щодоби отримують відмову в перетині державного кордону, коли вони прибувають в пункти пропуску, але не мають законних підстав, щоб перетнути лінію державного кордону на вихід. Тобто вони не підпадають під категорії правил перетину кордону, не мають підтверджуючих документів, або ж документи не відповідають тим умовам, які б дозволяли перетнути державний кордон.
Пане Андрію, а скільки росіян з початку повномасштабної війни офіційно приїхали в Україну?
Дивіться, загалом зараз я не маю самої свіжої статистики, але на кінець літа тільки трошки більше 60 росіян отримали візу, адже з липня минулого року для громадян Російської Федерації діє візовий режим. Навіть за ці півтора місяці, я думаю, невеличка кількість, можливо, навіть кілька осіб отримали додаткову візу. Треба розуміти, що дипломатичні установи видають візи для громадян Російської Федерації виключно, фактично з такою гуманітарною метою, це для воз'єднання сімей. І ті громадяни Російської Федерації, які їх отримали, це переважно жінки, діти або люди похилого віку, які мали на те такі вагомі підстави для того, щоб вони могли отримати цю візу для того, щоб в подальшому приїхати в Україну. Але навіть якщо візу громадяни Російської Федерації отримують, це не є такою догмою, що вони мають право перетнути кордон, адже перевірки безпосередньо на кордоні також відбуваються відносно тих громадян Російської Федерації, які отримують візу.
І розкажіть, будь ласка, про ситуацію з запровадженням електронних черг для перетину кордону різних категорій подорожуючих та перевізників.
Є черга, власне, зараз працює в такому більш повному і форматі для вантажних транспортних засобів. Це по 16 пунктах пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу та Молдовою. Фактично вантажівки реєструються в є-черзі, їм також рекомендується безпосередньо день та час, коли вони можуть перетнути кордон, і за цією інформацією автівки і заїжджають в пункт пропуску. Звісно, це дозволяє людям менше простаювати на кордоні, очікуючи в чергах, а прибувати безпосередньо до пункту пропуску на визначений день і у визначений час.
Є черга також в такому тестовому режимі зараз працює по 8 пунктам пропуску для автобусів, коли перевозяться пасажири, фактично транспортні засоби реєструються в є-черзі, але їм поки не пропонується день та час, коли вони можуть перетнути кордон, вони їдуть за своїми регулярними маршрутами. Це робиться для того, щоб протестувати можливість запровадження вже повноцінно є черги для автобусів, щоб не було збоїв по перевезенням і по рейсам. І тільки після того, як вже будуть напрацьовані всі моменти і зрозуміло, що збоїв не відбуватиметься, є черга для автобусів зафункціонує. В подальшому, звісно, ті міністерства та відомства, які контролюють і запроваджують є чергу, а це і Міністерство інфраструктури, Мінцифра, Державна прикордонна служба та Державна митна служба, почнуть напрацьовувати заходи для того, щоб впровадити є чергу і для транспортних засобів звичайних громадян. Воно все робитиметься на підставі того аналізу, який буде вже і для вантажівок, і для автобусів, щоб, звісно, людям спростити навпаки можливість перетину кордону, а не ускладнювати його.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо, що долучились до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.